Батьки і діти, діти і батьки. Зв'язок не розірвати цей до віку. Крізь мряку днів лунають молитви. О Боже, дай щасливу долю дітям. О, скільки небо чуло молитов, бадьорим ранком чи у нічку пізню звучить молитва трепетним псалмом, і струн душі торкається так ніжно. Любов батьківська з кожним на шляху, вона дарує силу у відчаю. Просте й коротке «Я тебе люблю» прогонить страх і весь туман печалі. А скільки сліз пролито в час нічний, з благанням до Отця в молитві щирій. О Боже, прошу, Ти їх збережи, будь захистом для кожної дитини. Я одного у тебе лиш молю, бентежить серце лиш одна тривога. Нехай в тобі вони життя знайдуть, хай оберуть в житті вузьку дорогу. Летять у небо щирі молитви, немов птахи здіймаються угору. Яке це щастя, що в нас є батьки, яку ми милість заслужили в Бога. О, пам'ятаймо молитви батьків, вони, як промінь, на шляху нам світять, і через дні, через туман років всміхаються так тепло очі рідні. Наш Боже, всіх батьків благослови, Ти підкріпляй їх у житті земному. Для них будь охороною завжди, даруй їм щастя, силу і здоров'я.
Щоби навчали діточок своїх і огортали ласкою своєю, щоб від тривог біди ти їх беріг, світив в житті їм ясною зорею. Батьки і діти, діти і батьки. Зв'язок ніколи цей не розірвати. І хоч проходять дні, летять роки, та на колінах завжди батько й мати.